З нас щиро вдячним нашим захисникам, завдяки яким ця зустріч стала можливою. 462-й день триває війна. Тож вшануймо пам'ять загиблих українців, військових і цивільних, героїв і героїнь, дорослих і янголят. Ви назавжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації, частина перемоги України. Сьогодні на святі присутні ті, для кого спливають останні дні ліцейського життя, наші одинадцятикласники. І ми сподіваємось, що в їх пам'яті назавжди залишиться символ нашого закладу – гімн ліцею.
У місті сталеварів, шахтарів, домівка є для розуму ідей, знання є світлом наших ліхтарів, що у серцях запалює ліцей. Ти знай, для тебе всі шляхи відкриті, і пам'ятай завжди, що ми єдині. Адже життя то не озорий небокрай, а наш ліцей то завтра України.
Шановні дорогі випускники, шановні колеги, вчителі, шановні батьки. Сьогодні, говорять, свято не на часі, але у наших дітей, у наших одинадцятикласників сьогодні в кінці травня визначна мить. Саме сьогодні для вас закінчується останній навчальний шкільний рік. Хтось пронавчався в нашому ліцеї 2 роки, хтось 5 років, але ви всі стали дружною ліцейською родиною. Особливо в останній тяжкий, скрутний для нашої держави рік ви стали єдиною родиною і плечем до плеча підтримували один одного.
Я хочу побажати, щоб у вашому житті, шановні випускники, все склалося якнайкраще. За вами майбутнє нашої держави. Для вас після сьогоднішнього дня наступлять хвилюючі моменти. Це складання національного мультипредметного тесту. Тобто ще десь приблизно 20 днів вам прийдеться поштурмувати сторінки різноманітних наук, хто які предмети вибрав, а потім визначатися із вступом. Сьогоднішнє свято можливе тільки завдяки тому, що нашу державу боронять мужні захисники і захисниці. Тому ми їм щиро дякуємо за те, що ми маємо змогу працювати у такій вільній, квітучій Україні. Звичайно, Україна переможе. Ми всі чекаємо найскорішої перемоги. І потім зможемо зустрітися уже щасливими, усміхненими, бадьорими у наших стінах рідного ліцею. Да, хтось скаже, а який же ліцей рідний? Саме вам довелося пережити моменти переселення нас, коли розпочалося велике будівництво. Саме ви і ваші батьки надали таку грандіознішу допомогу при переїзді і переміщенні ліцею. Шановні ліцеїсти, завжди пам'ятайте настанови своїх вчителів, які вчили вас різноманітним наукам, своїм дисциплінам. Не ображайтеся, якщо вони були занадто вимогливими. Ця вимогливість була спрямована тільки на найкраще, щоб ви стали самими успішними ліцеїстами і людьми в Україні. Дякую вам, шановні педагоги, за вашу натхненну працю. Ну і, звичайно, цей рік не мог би не відбутися від вас, батьки. Ви за екранами і вчилися разом з дітьми, і пригадали шкільні програми свого навчання, і допомагали виконувати домашні завдання. Ваша підтримка була відчутною кожного дня, кожного уроку. Ми щиро своїм колективом вдячні всьому батьківському колективу нашого ліцею. Тож бажаю всім міцного здоров'я, найскорішої перемоги нашій державі і щоб ми з вами зустрілися уже у вільній, непереможній Україні. Слава Україні!
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи. І обличчя весело сумні, Час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби перша й остання, і любов ніби перша й остання. А вітер юний знов ярить, світанок піснею горить, хай серці мрії оживуть.
Ліцеї лише 2 роки, але мені все одно є про що розповісти. Наче зараз пам'ятаю своє перше чергування у їдальні, коли ми швидко розкладали все на свої місця, щоб потім просто сидіти і спілкуватися про будь-що. Коли боролися за місця на склянках і коли жоден не хотів вставати на миття посуду. Як дехто збирав по всій їдальні запіканки, бо запіканок багато не буває. А якщо після великої перерви за розкладом була математика чи фізкультура, їдальня перетворювалась на перегони Формули-1.
Мені найбільше запам'яталась взаємодія з Інною Григорівною. Вона завжди нас підтримувала, намагалась всіх зрозуміти, і в неї це виходило. А також наш перший географічний дослід з метеостанцією, водою, яку ми набирали з різних частин річки, а потім досліджували. І, звичайно, назавжди в пам'яті закарбується той сонячний день 23.02 і ранок 24 лютого, коли Інна Григорівна казала, що попри всі події вона разом з нами і готова хоч всіх нас прийняти у себе в квартирі в будь-який час.
Без сумніву, для кожного з нас найбільш закарбованими у серці є моменти позакласних мандрівок. Для всіх класів ці події особливі та незабутні по-своєму. Найяскравішим таким спомином, який сприяв зміцненню взаємин новоутвореного Є-класу, є поїздка до ферми сироварні, на якій ми годували кіз, фотографувалися з реквізитами та частували сиром.
Знаєте, а моїм найяскравішим спогадом є перший день самоврядування. Ми всі його так чекали, тому що знали: уроки будуть не класичні. І справді, уроки перетворювалися на обмін досвідом, на жарти, на балачки з такими дорослими одинадцятикласниками. А ще один добрий хлопець, який був президентом ліцейського парламенту, розповів нам найбільший секрет всіх математиків світу. Марія Геннадіївна, вас викрили, на нуль ділити можна.
Мені пощастило дуже вчасно прийти в ліцей, тож я одразу застав переїзд. Тож перші мої спогади з ліцею — це як ми тягали меблі в звичайному ліцеї, як ми тягали меблі в наступному ліцеї. І потім на всіх наступних подіях, що нас супроводжували, ми так само тягали меблі. Але, напевно, першим досвідом, котрий зміг влити мене в дружну ліцейську родину, крім тягати меблі, стали виступи 11 класів на Новий рік для восьмих, тому що ми вчилися в одну зміну. І тоді наша класна керівничка Дар'я Борисівна сказала нам, що ми готуємо виступ спільно з 11 В. І наступні 2-3 дні я бігав, шукав, хто такі 11 В, тому що я не міг зрозуміти, хто вони і де вони. Але потім ми ще намагалися кілька днів відсміятися від цього, що ми наробили.
Всім привіт! Мене звати Соня, і за дивним збігом обставин я навчаюся в ліцеї стільки ж років, скільки і букв у слові ліцей. І поки ви не почали рахувати, це насправді довгих 5 років. І, звісно, за цей час накопичилася величезна кількість теплих спогадів і крінжових історій, якими б я з вами поділилася, аби на то було більше часу. А так, я просто хочу розказати вам, чим для мене став ліцей за цей довгий період. Знаєте, ліцей – це про таке креативне мислення, про нестандартний погляд на речі. Згадайте, наприклад, Жоріка з його екстремально-кулінарними шедеврами. А ще ліцей – це про розширення вашого світогляду і про розбиття рамок в голові, і про розбиття головою дечого іншого. А, звичайно, ліцей – це ще й про людей. Про людей, з якими ти їздиш в неймовірні активні подорожі. Інколи навіть радіоактивні, якщо хтось не може втримати градусник в руках. Ну і на сам кінець, ліцей – це про чат у Вайбері. Чат, у якого з року в рік змінюється в назві лише одна циферка. А сьогодні це про усвідомлення, що циферка більше ніколи не зміниться. Але я вдячна всім і кожному, хто був цей час разом зі мною і повпливав на формування моєї особистості.
А зараз востаннє продзвенить дзвінок для одинадцятикласників і покличе їх у незвідану дорогу майбуття. Запрошуємо вас, дорогі випускники, на останній урок у стінах ліцею.
Дякуємо за увагу.